У селищі Вороніж Шосткинського району на базі дитячої школи мистецтв відкрито культурний осередок «Мурашко-центр», присвячений славетній династії художників. Відкриття приурочене до сто п'ятдесятиріччя від дня народження Олександра Мурашка, одного з найвидатніших представників родини та заснування Київської рисувальної школи його дядьком Миколою Мурашком.
Є така думка, що можливо, що і Олександр Іванович, і Микола Іванович, можливо, народилися в Воронежі. Олександр Іванович Мурашко був одружений з нашою місцевою е, мешканкою, е, дочкою генерала Уласова Марією Омельянівною Власовою. Великим джерелом, підтверджуючи про те, що Мурашки мають дуже щільне відношення до нашого Воронежа, це є непосередньо спогади самого Миколи Івановича Мурашка в його книгі «Спогади старого вчителя», де він описує свої приїзди, як вони сюди приїжджали, як тут проживала його родина, як родина пережила два таких великих, великої пожежі.
На відкриття центру завітав народний художник України Віктор Ковтун, який наголосив, що Олександр Мурашко навчався у найкращих майстрів і залишив по собі неоціненну спадщину.
Після двох років навчання в Петербурзькій академії художеств Олександр Мурашко приїхав сюди і писав літню практику етюди. Схвильований студент привіз ці етюди до Іллі Єфимовича Рєпіна. Рєпін одобрив і взяв його до своєї майстерні. Я хочу нагадати декілька прізвищ. Він не першим номером навчався в академії, але і не останнім, в першу п'ятірку входив. Сьогодні, коли ми кажемо про Олександра Мурашка, то я вже в Київ зараз зателефонував двом академікам Національної академії і нашому голові Кості Чернявському, що цей центр все-таки носив ім'я Олександра Мурашка. Я думаю, що ви це все підтримаєте. За кордоном Мурашко провів е, краще свої часи знайомства з закордонним мистецтвом і е, аж в тисяча дев'ятсот восьмому році отримав у Мюнхені велику золоту медаль за свою картину «Карусель».
Новий центр стане платформою для творчого обміну, де проводитимуться концерти, пленери, творчі вечори, кінопокази та майстер-класи.
Шосткинська громада і Вороніж радий вітати наших гостей. Хочеться подякувати, подякувати за Мурашко-центр Ковтуну Віктору Івановичу, всім причетним, хто докладав зусиль, щоб цей центр відкрився. Маємо надію, що він буде процвітати, тому що це наша історія, яку ми цінуємо і поважаємо. Всім дякую.
Під час урочистого відкриття відбувся пленер художників, під час якого митці за кілька годин створили картини, які згодом презентували публіці. Також пройшла конференція, присвячена життю і творчості родини Мурашків, де обговорили їхній внесок у мистецтво.
Найбільш видатні уродженці нашого краю саме звідси. Ви подивіться, Куліш, ну, найвідоміша постать уродженця Шосткинщини.
Мурашко-центр відкривається. А тут же ж через стіну це школа мистецтв, саме художнє відділення. Ну, я вважаю таким більш відомим і досягненням, так вважаю, ну не тільки я, по результатах того, що ми знаємо і чуємо, вони дуже відомі вже в Україні. Так чого ж не задуматись, а може ім'я Мурашка, якщо такі тісні зв'язки дійсно вже доведені краєзнавцями, пов'язують Воронеж з цією, цим прізвищем, то може подумати про ім'я школі Мурашка.
Новий центр у Воронежі покликаний продовжити традиції підтримки мистецтва, створені цією легендарною родиною. Культурний осередок «Мурашко-центр» уже став важливим кроком до збереження і популяризації спадщини видатних митців, чиї імена назавжди вписані в історію українського мистецтва.